Пубертат – статеве дозрівання. У нас з'являються вторинні статеві ознаки, які є в мами чи татка, які є в тьотів і в дядів. Ну, значить, я теж тьотя і дядя. А якщо я тьотя і дядя, то чому я повинен слухати інших тьотів і дядів? Мої ж мами з татом їх не слухають.
Тобто вже я дорослий, так? Я вже на рівні.
І ось це я дорослий, тому що я вважаю себе на рівні. Але об'єктивна дійсність переконує мене в протилежному. Тому що я все ще живу в їхньому домі, тому що я все ще живу їхнім коштом. Тому що якщо я щось вчворю і потраплю в якусь халепу, то розрулювати це доведеться батькам. І тоді дитина для себе вирішує, що вона на рівних, але життя їй доводить, що це не так. І доскочити до них так швидко і стрімко не вдасться. Тоді вона зачинає їх звідти стягати з того п'єдесталу. І це легше. Я тебе знецінюю, я тебе применшую, я в такий спосіб переважаю тебе в тому, в чому, до прикладу, ти не такий компетентний і так далі, і роблю з цього нашу рівність. Але в мене є приятель, я завжди його цитую, який викладає в американському університеті і є теж психологом, батько його знаменитий на весь світ вчений. Ось він дзвонить до свого татка і вітає його, каже: тату, я тебе вітаю. Сьогодні мій 16-річний сказав мені, що я дебіл. Я пам'ятаю, коли мені було 16, я точно знав, що ти дебіл. Коли мені став 21, ти якось почав розумнішати. А коли мені було 28, то я вже знав, що ти відомий світові вчений, хороший батько, добра людина. А вітаю я тебе з тим, що ти був дебілом один раз, бо мав лише одного сина. Я буду дебілом ще два рази, бо я маю трьох дітей. І якщо це розуміти, якщо це контрдепенденс, протизалежність, не сприймати як щось немислиме, як щось жахливе, а сприймати як розвиток, який супроводжується кризовими проявами.